Радий вітати вас, друзі! Хочу розповісти вам про важливість сну. В аюрведі сон є одним із найголовніших чинників здоров'я. І, як ви розумієте, хвороби теж. Є три основні опори нашого здоров'я. Це ахара, нідра і брахмачар'я. Це означає їжа, сон та розпорядок дня. Хочу підкреслити важливість сну, тому що сон – це не просто відпочинок. Сон – це є відновлення зв'язку із нашим несвідомим, із нашим вищим Я. Це є той важливий час, коли наше тіло відновлює свої сили. Період сну найбільш правильний з десятої години вечора до шостої години ранку. Це є той період доби, коли закони природи найбільше сприяють відновленню та відпочинку. Вся наша активність, весь наш успіх і всі наші досягнення починаються у вісні. Як це не дивно. Саме там структуруються наші плани, саме там ми набираємося сили для наших досягнень і здобутків. Саме звідти ми черпаємо свою інтуїцію, свою вдачу, свою силу. Цей період ділиться на дві частини, два підперіоди. З десятої вечора до другої години ночі це є особливо важливий період сну, і він зв'язаний із процесами власне відновлення. Це є так званий період нічної піти або нічного вогню, коли, знаходячись у вісні, наш організм інтенсивно оновлюється на рівні тканин, на рівні органів, на рівні всієї нервової системи, на рівні клітин.
Тому дуже важливо лягати спати вранці, е, рано, тобто починаючи з десятої години. Друга частина ночі, з другої години ночі до шостої ранку, це є час, коли ми більше переживаємо фазу активності. Це є так званий період нічної вати або період нічного вітру. Активність на фізичному рівні зв'язана із очищенням нашого організму. В цей час всі продукти життєдіяльності, які інтенсивно утворювалися в першій половині ночі під час періоду відновлення, більш активно просуваються по природних каналах виділення і готуються до того, щоб покинути наш організм. А на рівні розуму ми теж переживаємо певну активність у вісні, тобто бачимо сни. В другій половині ночі сновидіння стаються частіше. Це теж природній процес. Сни дуже важливі. Це є послання від нашого вищого Я. Наше несвідоме трансформує це послання у вигляді якихось образів, у вигляді якихось емоцій, якихось подій. Трактування сну – це є ціле мистецтво. І це може робити, напевно, кожна людина, якщо вона буде слідкувати за своїми снами, за своїми відчуттями, за своєю інтуїцією і за подіями в житті. Найкраще цьому сприяє, звичайно, духовна практика, тому що це є той найкоротший шлях встановлення зв'язку і цілісності із своїм вищим Я, який розкриває всю повноту життя і в тому числі розкриває такі тонкі аспекти нашого сприйняття, як інтуїція, як здатність передбачати події, здатність коментувати сни, як свої, так і інших людей. Не слід перебільшувати значення снів, але, виходячи з вашого власного досвіду, користуйтесь своєю інтуїцією. Я вам бажаю міцного здоров'я, міцного здорового сну і приємних сновидінь. Дякую.